Так, це в'їзд. У нас тут стадіон Ніка великий. Тут проходять матчі, каси стадіону Ніка, культурно-спортивний комплекс. Такий Ніка. А ми йдемо в парк. Так, друзі, ну зайшли ми в парк. Але літом, звісно, тут набагато краще. Отут кругом цвітуть квіти, такі дерева. Да, Улянка?
Да.
Тут дуже літом гарно.
Только на траву наступать нельзя.
А такі сосенки. Що ти кажеш?
На траву нельзя наступать.
Да, по газонах не ходити, правильно. От. А люди, воно, бач, спортом займаються, бігають.
Потому що всі мені мама Україна.
А тут, мабуть, якісь концерти проходять, чи що це? Сцена.
Ну да.
Да.
Тут ще фонтанчик поливає дітей, людей.
Угу. Людей поліває вода, то, мабуть, дискотека, як тут проходила.
Ні.
Бо зараз оце ж з цими всіми подіями, хто знає, чи будуть тут розвлекательні якісь мероприятия.
Там вода.
Ой, Боже, ми як літом приїжджали, то так гарно, такі квіти. Лавочок багато. Зараз, понятно, що людей немає, бо на дворі сьогодні холодно. Даже вчора було б набагато б краще погуляти. Ну нічого, пройтися можна. Дерева так гарно попідстригали, це вже підготовили їх до весни, до літа.
Бабушка, ти чуть-чуть не, не туди йдеш.
А я сюди буду йти, щоб вас не знімати. Ви ж не хочете зніматися. Такі туї тут. Самшит красиво підстрижений. Ну, ще вже будуть, мабуть, по новій підстригати, бо одріс. Так що такі справи. Діти мої пішли воно по тій стороні, бо там воно є розвлекательні різні для дітей горки, качельки. Тут, видно, підсвічуються, бо воно фонарики знизу. Тут, Люда, звірей зараз немає, да? Звірей немає. А для чого тут дрова наскладені? А, щоб просто для красоти бревнушки. А, то лавочки зроблені. А, а я ось дивіться, яка сосна цікава. А ось як підстрижена туя.
Такі різні качельки тут, домики. Дуже гарно для діток. Літом тут таке покриття, це інтересно, хороше. Приємно тут бігати. А Уляна побігла на ту горку. Вона дуже, каже, любить ту горку. По тій трубі спускатися. Вилізе зараз на саму гору і буде їхати. Воно, воно побігла вже. <laughs> Воно махає, піднімається. Ну да, вона внизу. Ага. Що, ні? А, мокро. Понятно. То що, вон назад злізе, не годиться.
Не зачем буде. Воно звірі там.
Ну да, це літом. Що?
Воно звірі, воно дід.
Воно хай піде попригає, де парень пригає.
Та вона найде де.
Де воно йде, вона вже назад.
Просто що може пересікати, вона ж ну.
Да я поняла. Вона воно злазить по вірьовкам. Ти думаєш, вона тут іде? <laughs> Ульяна. А, тут вода, да, не годиться. Ось вона на батуті нагріється. <laughs> Як зайчик стрибає. Бабушка би сама попригала, та воно не видерже мене. А це тут я не знаю, як тут бігати ногами, мабуть, грати в латки. Так що такі розвлечення для діток. Які кульки ось гарні. Туї красиві єлі. І ми оце йдемо, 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 а тут такий Потапич стоїть. <laughs> Мішка. <laughs>
Все.
Миханя.
Міханя.
Миханя.
На...
Баба Міханя.
Да, баба з Міханя. Нашла собі другу Міханю. Гарна ось площадочка. І грать на м'ячиком баскетбол. От. Дуже гарно, а літом, друзі, тут вообще глаз просто радується. Тут такі рози квітнуть, тут такі квіти. Просто краса. Туди далі, друзі, аж у кінці там річка тече, там є такий гарний мостик. От, і там можна на там остров посередині, можна туди перейти. Ну, ми сьогодні ходити, мабуть, туди не будемо. Зараз ми підемо, мабуть, назад, тому що холодно сьогодні. О, а то що за качелька така? Воно, Ульянка поїхала. О, Ульяна аж до самого кінця. Воно, їде назад. <laughs> А тільки воно недовго їде. <laughs> А все, все, та ще.
Соплі тягай, мороженое їли, да? Та і що нельзя?
Так вона ж, а, вона ж їла, так вона ж ще і льод їла. <laughs> Воно.
Все ти, Ульяна.
Ні, воно на дворі просто холодно, що ти хочеш. Уляна, ще будеш?
Давай раз і все, бо холодно.
Та рукам воно холодно, та да. А ну, давай покажи клас, як треба кататися. О, підтягнуть тобі треба, підожди, бабушка поможе. Чи ти сама? А, все, давай. А ну, оба, поехала. <laughs> Оно, оба, есть. <laughs> І назад. Тільки назад недалеко їде. Ну все, Олечка, пішли, бо холодно в ручки.
Девочка найду.
Пошли, все, пускай. Кроличок сидить. Він замерз, бідний. А ну дай бабочка його.
А хто йому хатку не дає?
Бабочка. <laughs> Бабуся його мольдочку зніме. Ой, ти мані. Ой, тут і петухи поють. Як у бабушки в дворі. <laughs> Дивіться, які маніні тут півники. Маніні. Ой, ти бозі, здоровкається з нами. Бачила? Воно, цесарки тут, їм їстки дають. Воно, декоративні тут курочки і півники. Воно трошки більше є півник. Привіт, привіт, мій хороший, привіт. Ну, ось курочки маленькі, хохлаті такі, з хохолком. Воно. А то що, жар птиця. Жар птиця, друзі, точно. Холодно їм, воно, який в неї на голові хохолок красивий. Поховались, дивіться, цесарки. Буде мороз. Та ти що? <laughs> Розказує. Ой. Цесарки, бідні, голови поховали. А на півник який красивий бігає. Гарні пташки, ось о кролічок тут. Ой, красавець, як співає. Ось домик, який в них гарний. <laughs> Ти чула, як петушок з нами здоровкається?
Ні, подивися.
Ой, що там, голуби чи кролики?
Голуби, диви, які кролі лежать.
Ого, який кр... А воно не видно в мене буде. Там темно, там здоровий, здоровий кріль, друзі. Воно йому там бурячка наложили, капустки. А той, видно, випустили з клеточки сіренького.
Вони ходять туди, вони гуляють.
А той ні.
Гуляють.
Здор... А, і здоровий, вони виходять. А, а петушок співає і співає.
Я пішла. Кроліка подоставати.
Ага. Воно, воно, вилазять. Диви, які курочки маленькі, да? Ой, а диви, яка воно красива курочка. Рябенька, диви, яка гарна.
Рябенька диви. Є, воно павлін, ну.
А, воно він заховався.
Да.
Да. Красивий.
А я казала жар-птиця. <laughs> Ой, голуби полетіли. Тут, видно, голуби з ними живуть всередині. Воно бігають, бігають. Так що такі тут птахи живуть. Цесарки, диви, які красиві, такі круглі, інтересні. Да, кажіть. Друзі, ну ось ми і доходимо до краю парку. Тут дуже гарно. Тут літом пляж. Роздівалки воно дерев'яні. І отут мостик, що я вам казала. На ту сторону. От я не знаю, чи то остров, чи то полуостров. Річка огибає тут. На річці воно качечки плавають. Рибу ловить хлопчина. Ой, ні, в таку погоду рибу ловить холодно. От такі, така краса в нас в Олександрії. Друзі, ну літом тут вообще красотіще. Літом тут дуже, дуже гарно. Тут стільки людей літом відпочиває. Ось дивіться, яка сосна, як вона пострижена гарно. Інтересно. Такі ось єлі. Дуже гарні, дуже гарні ландшафти тут. Самшит, дивіться, як пострижений, цікаво, як деревина кущиком. От. А це не самшит, друзі. Щось я показалась здалека, думаю, хіба це такий самшит кущиками? А це я не знаю, що це за різновид такий вічно зелених якихось растінь. Дуже гарно. Уже дерева, ось це було дуже тепло, дерева геть пустили почки, друзі. Подивіться. Геть уже хочуть розквітати. Угу. А воно стало холодно. Такий мостик. Сходить на мостик. Там такі плакучі іви по ту сторону. Дуже гарно. Літом взагалі безподобно тут. Тут на пляжі пісочок. Ну, ми колись приїжджали влітку, то люди, люди тут загоряли. Дуже такі дерева красиві, величезні. Представте, як тут влітку. А воно, дивіться, іскусственні квіти там між дерев. Ну, будемо назад йти, я тоді ближче познімаю.
Зараз схожу на мостик. Ти бачила, дерева вже геть цей, розпускатися? Ага. Сходю на мостик, друзі. Воно хочу качечок там познімати, які гарні вони. Дерев'яні тут такі ступеньки. Раніше тут на мосту чіпляли замки, а тоді, видно, запретили чіпляти. Оце ж свадьбів. Я бачила прошлий раз, як був. Ось, дивіться, які качечки. Ось, яка краса. Яка краса. Плавають. Ой, які гарні. Крякають. Що таке? Що таке біжить? Дивіться, друзі. А в мене немає. Нема що дати їм. Я не знала, що тут є качечки, хоч би хліба якогось взяли. Диви, вони ганяють. Які? То ж селезні, а це качечка. Ото ж цвітні такі селезні з зеленими головками. А це сіренькі качечки, що це вони її ганяють? <laughs> В общем, друзі, такий мостик. Туди я не буду йти в край аж, бо діти позамерзали, да? Подиви, які качечки. Сіренькі оце ж качечки, а то качури з зеленими головами, то селезні. Бачиш?
Качури.
Да, то качури.
У них такі лапки смішні.
Ага, вони ж плавають, їх же ж з перепонками такими. А сіренькі оці, о, коричневі, це качечки, да. Мами їхні, а то папи.
Ай, вони так смішно. Мамка, мамка, вийшов, вийшов.
Ага, ти подивись, скільки їх. Їх тут повно, га?
Мама, вони такі живі.
Ага. Так вони виходили аж сюди на берег щось бігали.
Я знаю, я бачила.
Ага. Ага.
Вони так смішно ходять.
І не мерзнуть, скажи, да?
Бо перья.
От, у їх же ж є під кожний жир спеціальний. Вони оце ж і пьоришки осмащують ним, і вони не намокають. Ти ж знаєш? Ви не вчили ще в школі такого?
Я хочу, я хочу стать крячкой.
Нащо воно тобі?
Плавать.
Ой, та ти і так зможеш плавати, ти ще не вмієш плавати. Оно, диви, на берег вийшли дві. Качечка і качур, бачиш?
Угу.
Пішли. Так, друзі, ну ось підходжу я до інсталяції такої. Такі квіти тут у нас. Живих ще немає. То ми познімаємо такі ромашки, маки.
Дивіться, як хризантемки, айстри. Гарне яскраве пятно во всьому парку. Дуже гарно. Да, якби вчорашній день вернуть, вообще було б супер. Дуже гарно. Вже дзвонив тільки що чоловік. Уже скучив. Питав, де ви? А куди ж вона побігла? Така мокро ж така. А, а, я поняла, на батуті. Ну, ми йдемо назад, бо діти вже померзли. Холодно, звісно, сьогодні. Ще якби не вітер. Да, мороз на, на ніч буде. Наділа я капюшон, бо геть холодно. Дівчата побігли в машину. Ну, попереді <laughs> замерзла Соня Люда. А Ульяна ні, вона пригає, побігла ще на батут. І хочеться, а там воно спортом займаються футболісти, діти малі. Видно, футбольна секція. М. Да, все рози вже обстрижені. Так що такий гарний парк у нас в Олександрії. Такі різні спортивні майданчики тут ось жіночка займається спортом. Дуже гарно. Це в нас театр такий гарний в Олександрії. Ну, в театрі я теж не була, <laughs> бо він був на реконструкції. Друзі, приїхали ми в Знам'янку до дітей.
Собака. Не квіти.
Отакий у нас двор. Це ваші собаки, Ульянка?
Это, это дружок, это Дима.
Біма і дружок. Так це два хлопчика. Отакий двір тут у дітей. Гарно тут. Літом, звісно, гарно. Давайте. Ага. Ви ж там это, сумку мою візьмете. Що ти? <laughs> Ти з ними дружиш? А? Він не кусається? Це Біма? Дружок, дружок, дружок. Ти, ти мене не вкусиш? Ти дружиш, дружок? Ти він добрий? Добрий, хорош.
Бо це це довго.
Дружок, дружок, дружок.
Пірожочок Ульяна його називала.
Пірожочок, а що пірожочок? Шоколадний пірожочок. Він хоче, щоб ти щось дала смачненьку. Так, ну, друзі, пішли ми в під'їзд.